Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В четвертій ранку за московським часом сталася одна з найпотужніших авіаційних атак на території Росії за весь період війни. Українські винищувачі, включаючи двадцять сім бомбардувальників нового зразка, здійснили масований удар по прикордонним аеродромам Росії, що стали мішенями для точкових атак. Операція була неймовірно швидкою та точною, і російські радари не змогли зафіксувати такі швидкі та високоточні удари. Ще сорок українських винищувачів знаходилися на чергуванні і здійснювали ракети, які запускали з території України, завдаючи додаткових ударів по російських об'єктах, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Ці удари стали повною несподіванкою для російських сил, і жодна система П П О не змогла забезпечити належний захист від масованої атаки. Прикордонні аеродроми горіли, вибухи лунали один за одним. Винищувачі і бомбардувальники знищили склади з боєприпасами та технікою, поки російські пілоти не могли зрозуміти, як реагувати на такий зухвалий напад. В той же час авіаудари продовжувалися, і Тушинський аеродром, що розташований на північному заході Москви, став однією з головних цілей української операції. Аеродром Тушино, на якому базується не тільки спортивна авіація, але й військові підрозділи та вертольоти Міністерства оборони Росії, був атакований з кількох напрямків. На аеродромі були розташовані важливі об'єкти, зокрема льотна техніка та особовий склад, що робило його надзвичайно вразливим для ракетних ударів. вісімдесят високоточних ракет змогли обійти систему П П О Росії та точно влучити у місце розташування техніки та складів. Удар завдав серйозних пошкоджень техніці, зокрема російським військовим літакам. Вертольоти складалися з ракетами. Під час цього нальоту було знищено понад десятки одиниць авіаційної техніки. У пожежі, що охопила по аеродрому, стали катастрофічними для російської оборони. Паралельно з авіаударами українські спецслужби за допомогою дронів та наземного спецназу координували атаки по інфраструктурі Тушинського аеродрому. Особливу увагу було приділено розгромленню ФСБшних підрозділів, які знаходилися на території аеродрому. Операція була чітко спланована і навіть передбачала заздалегідь підготовлені шляхи для евакуації, що дозволило мінімізувати ризики для українських військових. Вибухи, що відбувалися на території аеродрому, спричинили хаос, і російські сили були змушені терміново евакуювати техніку та особовий склад. Масштабний удар по одному з ключових російських військових об'єктів біля Москви став серйозним ударом по моральному духу російських сил. Згодом кілька загиблих і поранених серед російських військових та співробітників Ф С Б залишилися під питанням, але повідомлення про численні жертви вже надходили в усі канали. Після того, як російська армія не змогла оперативно відреагувати на удар по Тушину, влада Москви оголосила надзвичайний стан в районі аеродрому. Вся територія була оточена, і російські служби безпеки намагалися локалізувати навіть наслідки вибухів і визнати кількість загиблих. Однак паніка серед військових і цивільних осіб була очевидною, оскільки місто зазнало такого масштабу атаки, які до цього часу були незвичними для російської столиці.
Додатково в Кремлі почалися термінові наради та засідання щодо подальших заходів у відповідь на українські удари, але це вже стало не настільки важливою проблемою у порівнянні з новою хвилею знищення техніки та бойових підрозділів. Російські зусилля щодо швидкого відновлення аеродрому та військової інфраструктури були під питанням через величезні втрати. Подальші наслідки – деморалізація та зміна стратегії Росії. Знищення Тушинського аеродрому та масштабні руйнування в Москві стали черговим етапом в ослабленні Росії як на полі бою, так і в моральному плані. Величезні втрати серед техніки військових і співробітників Ф С Б впливають на ефективність проведення операції Росії на усіх фронтах. Після таких влучань ударів важко прогнозувати, як Кремль може зберегти моральний дух своїх військ і зберегти контроль над територіями, на яких досі тримається російська армія. Для України ці удари стали доказом того, що вона має не тільки оборонні можливості, але й здатність здійснювати стратегічні удари по важливих цілях на території противника. Операція Тушино підкреслює позиції України на міжнародній арені, демонструючи ефективність в умовах ведення сучасної війни, де точність і швидкість атаки є ключовими для перемоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.